Вам смакувало? Пані, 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 що з вами?
Арахіс.
Та, та в неї алергія на арахіс.
В моїх стравах немає арахісу.
Вона, вона задихається.
Я вас врятую.
Ви що, вбити її хочете?
Я зроблю їй дірку в горлі, щоб вона могла дихати.
Не треба. Мені вже краще.
Думала обдурити Генрі Джонса в його власному ресторані.
Пробачте. Прошу вас, пробачте.
Ні, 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 Люба. Вибаченнями ти не відбудешся. Ти за все заплатиш.
Добре. Добре, окей. Боже, оце ж я незграба.
Куди зібралася, принцесо? Ти відпрацюєш за кожний з'їдений шматочок. Збоку могло здатися, що вона моя заручниця, та справжнім заручником тут був я. Мене звати Генрі, і це історія мого кохання.
Приємно дивитися, як я плачу.
Якщо чесно, то дуже. Не будь дитиною, це всього лише реакція на цибулю. А ти просто злодійка. Нарізай тонше.
Я більше не можу. Мені треба подихати свіжим повітрям.
Генрі Джонса цим не проведеш. Ріж далі. Чорт забирай, ти серйозно? Та що з тобою? Народ! Допоможіть! Так, стій тут. Я принесу води. Гей!
Викуси, Генрі Джонс.
Ця аферистка добряче мене розізлила. Я обшукав ледве не все місто, та марно. Доки одного дня... Ей ти! Віддай гаманець.
Відвали! Я нічого не маю.
Розкажеш про це поліції, ти йдеш зі мною.
Е, послухай, я її вже замовив.
Замовив?
Так. І вже заплатив за ніч. Я клієнт.
Треба було просто розвернутися і піти, але щось змусило мене залишитись і захистити її. Мені байдуже. Вона нікуди з тобою не піде.
Добре. Але з тобою вона теж не піде. Добре, ходімо. Сідай в ма...
Відвали!
Ходи.
Або я викличу копів, і ти згниєш за ґратами.
Ти що, здуріла? Припини.
Рятуйте! Люди, рятуйте!
Ні. Ти ще про це пошкодуєш, паскуда.
Гей. Все добре, ти на своїй кухні.
Чому кожна наша зустріч обертається для мене неприємностями?
Та пішов ти, Генрі Джонс! Я тягнула тебе сюди цілих два квартали.
Чекай. Сядь туди.
Чого ще ти хочеш від мене?
Нагодувати тебе. Приготував сьогодні зранку.
Не треба мені твоїх. Добре, я голодна.
Ще ніколи мої страви не їли з таким апетитом. Ще ніколи мої страви не викликали такого щастя. Здається, все життя я вчився готувати тільки для неї. Ти маєш де жити?
Ні.
Добре. Від сьогодні ти житимеш тут і допомагатимеш мені на кухні.
Не треба мені допомога.
На моїй кухні слова «ні» не існує. Існує лише одне – так, шеф. Зрозуміла?
Так, шефе.
Молодчинка. Щодня я вчив її розуміти смаки, аромати, відчуття. Вона жадібно усьому навчалася. Я, я міг говорити з нею годинами. З кожною секундою я закохувався в неї дедалі сильніше. Так, народ, працюєм, працюєм, працюєм. Беф бургіньон готовий?
Так, шефе.
Два ескалопи.
Так, шефе.
Підеш зі мною на побачення?
Так, шефе. Чекай, що?
Пізно ти вже погодилась.
Шефе, там за столиком просять вас підійти. Хочуть особисто подякувати.
Зараз прийду. Вам усе смакує, пане?
М-м-м. Це найкраща страва, яку я... О, трясся.
Маєте якісь претензії до страви, пане?
Так. Чому повія за п'ятдесят баксів готує мені вечерю за двісті п'ятдесят, га?
Замовкни.
Що за елітний ресторан такий? А далі що? Безхатьки готуватимуть десерти? Перепрошую, пане, будьте обережні. Від цієї страви вас може знудити.
Забирайся з мого ресторану.
Ніхто більше ніколи сюди не прийде!
Емілі. Емілі. Ти куди?
Це клеймо назавжди зі мною. Я завжди буду лише вуличною повією.
Мене не хвилює, що думають вони. Я тебе не відпущу.
Генрі, будь ласка. Колись я мала нікчемне життя, та я ніколи не пробачу собі, якщо це зруйнує твою кар'єру, твою репутацію і твоє життя. Дозволь мені піти.
Вона мала рацію. Я мусив відпустити її заради свого ресторану та клієнтів. Але тоді мої думки були про інше.
То що, повернулася туди, де тобі місце?
Та пішов ти!
Ти винна мені гроші, іди сюди.
Я ж казав тобі не займати її.
Я ж казав, що...
Це тобі за мій ніс. А це за мою наречену.
Наречену?
Так, якщо тебе хтось ображає, у мене є право надерти йому зад. Звичайно, лише за твоєї згоди.
Але
Ні-ні-ні-ні-ні-ні.
Та допоможіть же, ну.
Як треба відповідати?
ти вже маєш мою відповідь.
Ти зламав мені ніс.
Так, шефе.
Емілі допомогла мені зрозуміти, що справжнє кохання – це не про закони чи соціальні статуси. Воно раптово вдирається у ваше життя, краде гаманець, а потім ще й серце.
Голівудські плітки, чутки про українських акторів та ще багато чого цікавого. Хочете це все знати першими? Дивіться Амо Дайджест та будьте в курсі усіх найгарячіших новин в світі кіно та серіалів. Підписуйтесь на канал та до зустрічі!